Вітаю! В ефірі «Кордон Держави». Безвізовий режим з країнами Європейського Союзу нарешті став реальністю. Вже цього місяця він повноцінно запрацює для українців. Про те, яких правил потрібно дотримуватися, для чого українцям біометричні паспорти та як пересічному громадянину скористатися цим правом, дивіться у нашій програмі.
Безвізу бути. 521 голос за, 70 проти, 36 утримались. Такими були результати голосування Європарламенту щодо надання Україні безвізового режиму з Європейським Союзом.
It's a very important day for all of us, for our values and for our principles.
Це важливе рішення для усіх нас. Воно відповідає нашим основним цінностям і принципам.
Ukraine is one of the key partners in the Eastern neighborhood for us as a European and for the European Union.
Україна є ключовим партнером у Східній Європі.
And when we talk about visa, we talk about citizens.
Безвізовий режим зблизить нас політично, економічно та культурно.
That's a very concrete instrument.
It is a long fulfilled wish, a long desire from the Ukrainian people and also from all those who have dealt with Ukraine.
Це прояв великого бажання українців відкривати для себе Європу, переймати досвід і продовжувати докладати зусиль у питанні подальшої євроінтеграції.
It shows that Ukrainians will from now on have a first-class passport to travel.
11 червня 34 європейських країни увімкнуть зелене світло власникам українських біометричних паспортів для безвізових короткострокових поїздок.
Як скористатися цим правом? Скільки часу можна перебувати у Європі? Та які документи вам потрібні?
Поширюється безвізовий режим виключно громадян України, які мають біометричний паспорт. Це стосується і дорослих, і дітей. По-друге, потрібно підтвердити мету поїздки. Тобто має бути або запрошення від родичів, від рідних, там, якщо це ділова поїздка, від роботодавця, якщо це туристична поїздка, безперечно, це квитки, бронювання і так далі.
Отже, перше та основне правило – хочете подорожувати без віз, робіть це з біометричним паспортом. З ним ви можете терміном 90 днів протягом 180 вільно мандрувати країнами Євросоюзу. Ззовні він нагадує звичайний паспорт, проте відмінності є.
Це книжечка, в задню обкладинку якої вбудовано електронний безконтактний чіп. Цей безконтактний електронний чіп містить всі дані, які зазначені на сторінці даних паспорту, тобто дані про особу власника, власне. Там є оцифроване фото Власника паспорта записане, там є оцифрований підпис і там також є відбитки пальців рук. Завдяки тому чіпу і інформації, яка на ній міститься, способу запису цієї інформації, цей паспорт неможливо, по-перше, підробити, по-друге, цим паспортом не може скористатися будь-яка інша особа, навіть дуже зовні подібна на власника документу.
Вікторія зі своїм хлопцем наступного місяця зібралася полетіти до Лісабону. Аби не відкривати візу, вирішили отримати біометричні паспорти.
Збираємося в Європу. В августі хочемо поїхати до Португалії, тому і робимо паспорт. Будемо надіятися, що все пройде добре і без якихось проблем потрапимо до Європи.
Після прийняття остаточного рішення про безвіз для України попит на отримання біометричних паспортів значно зріс. Нещодавно міграційна служба навіть встановила рекорд. За один день оформили аж 19 тисяч паспортів. Черги бажаючих вже цього літа поїхати за кордон без візи тільки зростають.
На сьогоднішній день черги дійсно є, є ускладнення із записом до електронної черги, на жаль, але це пов'язано саме з тим, що бажаючих занадто багато.
Більше 3,5 мільйонів українців отримали біометричні паспорти для виїзду за кордон. З кожним днем ця цифра продовжує рости.
Особисто у мене біометричного паспорта немає. Аби його отримати, йду до найближчого відділення Державної міграційної служби України.
Перелік документів для отримання біометричного паспорта невеликий. Вам потрібно мати з собою паспорт громадянина України плюс дві його копії, довідку про присвоєння ідентифікаційного номера, а також її дві копії. Та якщо маєте старий закордонний паспорт, кошти для оплати послуг, заява анкета. Сотні відділень міграційної служби по всій країні видають біометричні паспорти. Пункти прийому документів розташовані в територіальних управліннях Державної міграційної служби. Тут ви заповнюєте заяву анкету та сплачуєте адмінпослуги.
Паспорт для виїзду за кордон на сьогоднішній день – це екстериторіальна послуга, тобто він може оформлюватися незалежно від місця реєстрації, тобто в будь-якому найближчому, комфортному, зручному місці людина може оформити. Значить, паспорт для виїзду за кордон оформлює відповідно до законодавства, можна оформити або в підрозділах міграційної служби, або в центрі надання адміністративних послуг, якщо він надає такі послуги, або ж у центрі паспортний сервіс, це сервісні центри державного підприємства «Документи».
Коштує новенький паспорт 557 гривень, а звичайна процедура оформлення займає 20 днів. Є можливість отримати документ за 7 днів, але тоді паспорт коштуватиме 810 гривень. Успішне впровадження безвізу вимагало значних зусиль від багатьох українських відомств, організацій і правоохоронних органів. Прикордонна служба виконала весь комплекс завдань в рамках загального плану з лібералізації безвізового режиму з Європейським Союзом.
Ми готувалися за декількома напрямками. Основні з них – це реформування безпекової складової та створення відповідних технологічних умов безпосередньо в пунктах пропуску. Друге – це наша подальша інтеграція до загальноєвропейської безпекової складової. Наступний напрям – це робота з персоналом, це підготовка наших людей.
157 пунктів пропуску були обладнані засобами біометричного контролю. 125 пунктів перетину кордону були підключені до бази даних Інтерполу. Один з них – аеропорт Бориспіль. Місцеві прикордонники стверджують, що готові до збільшення пасажиропотоку та якісної перевірки нових біометричних паспортів.
Наші пасажири, які перетинають державний кордон наших пунктів пропуска, відмінності не відчують, оскільки для громадян України під час проходження прикордонного контролю достатньо наявність біометричного паспортного документу, по якому, згідно угоди з Європейським Союзом, він зможе в'їхати до тої чи іншої країни Європейського Союзу та скористатися правом на безвізові подорожі для громадян України.
Як інспектор прикордонної служби можу сказати, що біометричні паспорти зчитуються в нашій базі. Ми можемо порівняти фотокарту особи пред'явника з тими даними на чіпі, які є в біометричному паспорті. Загалом біометричний паспорт має більший захист, ніж звичайні паспорти, і тому ми готові до безвізового режиму і до біометричних паспортів.
Зараз я спробую пройти прикордонний контроль вже з новим біометричним паспортом. Доброго дня.
Доброго дня. Куди прямуєте?
До Брюсселю.
Будь ласка, гарного вам польоту.
Дякую. Як бачите, процедура з новим біометричним паспортом залишилася такою ж, безболісною та швидкою. Гарних вам поїздок.
Ще на один крок Україна стала ближчою до Європи. Проте, аби користуватися європейськими привілеями, потрібно дотримуватися європейських вимог. Роботи на шляху України до Європейського Союзу вистачає.
Наступний напрям роботи – це і заходи, які пов'язані з інфраструктурними технологічними особливостями, як перед пунктами пропуску, так і в пунктах пропуску. Це заходи, пов'язані із взаємодією з нашими європейськими колегами. Ми будемо з ще більшою пошаною на кордоні не тільки українсько-європейському, а і на кордоні всього світу будемо з великою пошаною діставати наш український паспорт.
Відкрити для себе Європу та відкрити Європі себе. Чи не найважливіша мета, котра стоїть сьогодні перед нашою країною?
Безвіз – це одна із складових нашої подальшої інтеграції до Європейського Союзу. І насправді вона відкриває величезні можливості і, умовно кажучи, для короткотермінових навчань, і зрозуміти культуру, зрозуміти цінності, які, тому що наша мета не завершується безвізом. Безперечно, нам потрібно повністю завершити весь комплекс питань щодо ратифікації набуття чинності угодою про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. І, безперечно, в більш віддаленій перспективі, але на порядку денному це членство в Європейському Союзі, тому що ми належимо до європейської сім'ї.
Україна впевнено рухається у бік Європейського Союзу, а отримання безвізу – яскраве тому підтвердження. Скоро він запрацює, і кожен українець зможе для себе відкрити Європу. Хорошого вам тижня та незабутніх подорожей. Побачимось!